Потяг єднання України дістався Кропивницького. Акцію ініціювали волонтери та громадські діячі. Пасажири агітпоїзда проводять лекції, концерти, творчі майстер-класи в містах, куди приїздять. Мандруватимуть шістнадцять днів. У такий спосіб хочуть об'єднати схід та захід країни, а ще популяризують національну культуру. Як зустрічали патріотів у Кропивницькому, дивіться у наступному репортажі.
На залізничному вокзалі гостей зустрічає військовий оркестр третього полку спецпризначення. До Кропивницького потягом єднання приїхали понад дві з половиною сотні гостей. Це школярі, студенти, волонтери, громадські діячі, педагоги майже з усіх куточків України.
Це місто для мене особливе, тому що звідси походив мій рід, мій дідусь, і тому я дуже щаслива, що я нарешті опинилася тут, бо ну, з Донецької області ми нікуди не виїжджали до цього потягу.
Кожну поїздку супроводжує військовий капелан. Це православний священник, який регулярно відвідує зону АТО. У кожному місті учасники потягу єднання вшановують героїв сучасної України.
Це єдина поки що акція, в якій нам вдалося об'єднати, ну, з часів, будемо казати, тринадцятого року, я принаймні не знаю більше, де вдалося об'єднати практично представників всіх гілок влади. У нас є розпорядження президента, у нас є підтримка на сьогоднішній день вже вісьми міністерств: Міністерство оборони, Міністерство освіти, зараз долучилось Міністерство молоді і спорту.
Головна мета агітпотягу – об'єднати Східну і Західну Україну, а також розвивати волонтерський рух і патріотичний дух громадян. Це вже п'ятий потяг за останній рік. Приєднатися до акції могли усі, хто подав заявку на сторінці проекту в соцмережах. Понад тисячу учасників відвідали майже всі обласні центри України.
Ми сьогодні запропонуємо вам побачити кращі вищі професійно-технічні навчальні заклади, школу-інтернат, де є кадетські класи. Сьогодні ви відвідаєте кращу площадку сценічну, це обласна філармонія, де також переглянете спектакль і кінофільм. Крім того, буде екскурсія містом.
Всіх учасників поділили на сім груп. Їх запрошують відвідати навчальні заклади обласного центру. Для перевезення по місту підготували тролейбуси. За круглими столами молодь обговорить наболілі проблеми.
Теми будуть стосуватися питань мистецтва, питань молоді, їх активності, питань армії, культури і так далі.
Про регіональні проекти розвитку молоді, а також військово-патріотичного виховання організатори обговорили з керівництвом Кіровоградщини. Кажуть, досвід таких проєктів може знадобитися на всеукраїнському рівні. Це має велике значення для майбутнього молоді.
Хоча б з огляду на те, що вже написано кров'ю, мало би мінятися це. Про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про те, що ну, скільки охоплює «Сокіл Джура». Це позашкільна е, робота, гурткова робота, яка охоплює нуль нуль нуль, там одну.
одного відсотка від, від кількості дітей. Ми вчиняємо разом з вами всі злочини. Я так само звертався і до міністрів, тому що ми не даємо знання дітям, які могли би їм зберегти життя.
Після обміну подарунками учасники діляться першими враженнями.
Ну, одне, що саме більше на вашому місці здивувало, це коли ми вийшли на площу, я перед обласною радою побачив червоно-чорний стяг. Це я такого ще не бачив ніде. Навіть у Львові такого немає. І це дуже приємно було, що це місто далі бореться за свою країну, це стяг боротьби.
Наступною зупинкою стала алея героїв АТО на фортечних валах. Тут зібрались не лише учасники акції, а й родини загиблих героїв. До стел з портретами воїнів поклали квіти, полеглих вшанували хвилиною мовчання та відслужили молебень.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів Небесної Сотні і всіх загиблих воїнів, захисників України нашої.
Потому рушили до площі Героїв Майдану. Тут, під супровід військового оркестру, усі разом заспівали гімн. Ввечері потяг єднання рушить далі, у Полтаву. Сергій Михайлін, Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.